Шосте. Як працюють старости і старостинські округи? Статут визначає, як обирають чи призначають старост. Якщо є у вас староста, то в статуті має це бути прописано щодо старост. Які в них повноваження? Як вони звітують перед людьми? Сьоме. Як змінити сам статут? Якщо є якісь неузгоджені питання, то статут можна змінювати. Навіть правила життя в громаді можна змінювати, але лише за процедурою. Статут визначає, як вносяться зміни і хто може робити ці зміни, і як це погоджується з громадою. Тобто там має бути прописаний чіткий механізм цих змін. І ми з вами нещодавно робили відео під назвою «Як громада може змінити свій статут». І в цьому відео розказано покроково, як можна змінювати статут. Восьме. Інші важливі правила життя громади. Про що йдеться мова? Як проводити громадське обговорення, прописується в статуті. Як громада співпрацює з бізнесом, також прописано в статуті. Правила благоустрою, прибирання, охорони довкілля, також все прописується в статуті. Ви розумієте? Тобто все життя громади прописано в цьому документі. Усе, що робить життя людей зручним і справедливим, ось що прописано в статуті. Ось на що треба опиратися громаді для того, щоб були вирішені питання, для того, щоб відбувалися зміни в громаді. На оцей статут, статут територіальної громади. І ось такий приклад. Уявіть, люди хочуть відремонтувати дорогу біля школи. Простий, звичайний приклад життя. А голова каже, немає грошей на це. Але у статуті може бути записано, як громада може подати місцеву ініціативу по цьому питанню. І тоді рада зобов'язана розглянути це питання, все, бо прописано оцей момент в статуті. І громада, опираючись на цей статут, подає оце звернення до ради у вигляді